Шановна Меланія Трамп, хочу до вас звернутися. Єбашмо їх разом. Це, це скарб, це конфета Дюшес Рошеновська. А це то, що я можу з цією конфетою зробити ось цим українським язиком. Тому що цей язик володіє мовою не російською, не американською, а українською. Ви розуміли, настільки його кінчик натренований. Так що давайте будемо вести переговори. Я готов собою пожертвувати. Хай всі мене там обзивають, називають, що я якийсь не такий, да? Але заради того, що ви надали нам бомбардировщики, гаубиці, танки і ядерну зброю, я зроблю для вас все. Ви не даєте Трампу, ви е, робите все, щоб Ілон не давав Трампу. Я роблю все, щоб вам було добре. А ви робите все добре, щоб було Україні. Слава Україні! Слава українській мові, яка витреніровує такі язики.